І остання задача мого тесту. Учня сьомого класу запитали щодо проведення літніх канікул. Результати опитування стосовно однієї доби відображено на круговій діаграмі. Скільки часу у цей день учень займався спортом, якщо на нього він витратив на п'ятнадцять відсотків більше, ніж на зависання у соціальних мережах? У мене зараз на екрані дуже яскрава картинка, ви всі її бачите. І, до речі, ця задача дуже-дуже співпадає з форматом ен ем те, схожі задачі траплялися. Зараз я склала про якогось рандомного учня, до речі, ну, на мій погляд, дуже-дуже активного і показового. Ну що, давайте розбиратися. Це в нас доба, один день. Угу. І показано, чим же цей учень займався в цей день. Давайте проаналізуємо. Сон тридцять відсотків, прогулянка двадцять відсотків, читання книги п'ять відсотків, фільми десять відсотків. Скільки це у нас буде разом? Пропоную все додати. тридцять додати двадцять, додати п'ять, додати десять, рахуйте, п'ятдесят і п'ятнадцять, шістдесят п'ять відсотків. Це те, що в нас позначено на діаграмі. До речі, з круговою діаграмою знайомляться і в шостому класі, і в п'ятому працюють. Я впевнена, що ви знаєте про це. Що далі? У нас уся доба, увесь день – це сто відсотків. Тоді на спорт і на соціальні мережі залишається від ста відсотків відняти шістдесят п'ять. Ну, нехай це буде по діям. сто відняти шістдесят п'ять, тридцять п'ять відсотків. Якби я писала пояснення, написала би спорт і соціальні мережі. Якщо спортом займався на п'ятнадцять відсотків більше, то ми можемо визначити, скільки відсотків, а потім і дізнатися, скільки годин та хвилин він займався спортом. Отже, якщо тут на п'ятнадцять відсотків більше, я можу позначити х соціальні мережі, а х додати п'ятнадцять – це займався спортом. Разом це буде тридцять п'ять відсотків. Хоча можна і побачити такі числові значення не складні. Пишу тут уже третьої дії як маленьке рівняння. Х відсотків – це в нас соцмережі зависав, було діло. І х додати п'ятнадцять, ну, звичайно, відсотків, це в нас на спорт пішло. І тоді, розв'язуючи невеличке рівняння, що я маю? Х додати х додати п'ятнадцять дорівнює тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять – це буде двадцять, два ікса звели подібні доданки дорівнює двадцять, отже х десять відсотків. А тоді е, спорт, це в нас буде десять додати п'ятнадцять, отже двадцять п'ять відсотків. До речі,